Всім привіт! Сьогодні хочу зробити невеличке оголошення на рахунок першого набору на серію уроків. Це буде менторство, про яке ми з вами раніше говорили, яке буде вигідне і вам, і мені. Тобто це не індивідуальні заняття, це групові на певні теми. Перша серія відео буде присвячена тому, як продати товар в інтернеті, товар або послугу в інтернеті, тобто поговоримо про всі помилки, які роблять інтернет-підприємці. Планувалося, що це буде курс по SEO, але виявляється, мало хто знає про те, як працюють АБ-тести, як перевірити, що людям подобається, що не подобається, як можна це швидко запрограмувати, наприклад, на PHP, які мета-теги і взагалі які теги варто і як використовувати HTML-теги на сторінці, і які лайфхаки можна використовувати з CSS для того, аби грамотно якомога більше інформації подавати пошуковій системі, але ховати її від користувача, якому ця інформація буде заважати. Поговоримо про те, як правильно налаштувати рекламу у Фейсбуці і в Інстаграмі, як зробити так, щоб клік був якомога дешевший. Поговоримо про аналітику, про статистику, як відслідковувати, як замовити рекламу в Гуглі, де краще, які товари продавати, що потрібно враховувати в дизайні, як привернути увагу користувача і що робити, якщо привернули увагу і далі наступний який крок, аби продати йому продукт. Про що варто говорити, про що не варто говорити. Ще є такий нюанс, що люди, коли виходять за межі соціальних мереж, тобто якщо людина заходить на ваш сайт з Інстаграму, і за перших кілька секунд вона не знайде те, що шукала, не може зв'язатися з вами швидко, не може дізнатися ціну, не може дізнатися якісь деталі, характеристики. Буквально через кілька секунд вона повертається в Інстаграм, тому що їй там комфортно. І як зробити так, щоб ваш сайт для неї був комфортний, як зробити так, щоб вона додала його в закладки і подібні речі. Тобто це вже буде курс не по SEO, а такий комплексний про те, як продавати товари і послуги в інтернеті. Вартість години заняття я оцінив 650 гривень. В неї входить там для мене деяка підготовка презентації, теорії, практики. Відповідно, ця ціна ділиться на кількість всіх бажаючих. Тобто, якщо буде там 10 людей, вони просто платять по 65 гривень і все. Зараз якраз є бажаючих 10. Чим буде більше, тим курс буде для всіх дешевший. Якщо є бажання взяти участь у такій серії відео, будь ласка, пишіть.
Планую розпочинати заняття у вівторок. Вівторок – це у нас 6 жовтня. Буде 5-7 відео, заняття будуть у вечірній час, все як завжди в записі. Після серії відео ви отримаєте практичні деякі нотатки, презентації, ну і самі відео, які зможете переглянути. Тому, якщо є бажаючі, будь ласка, пишіть в особисті, неважливо, в Instagram, в Telegram, в Facebook, куди зручно. І до зустрічі на наступних курсах.